Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відео я вам хочу показати своє замовлення на сайті eZebra. Як завжди, на eZebra були цікаві пропозиції, і мені захотілося собі щось придбати. Перше, це я вам покажу догляд. Значить, це ось такий ось бренд Beauty Formula з чайним деревом. Значить, скраб для обличчя. Веганський, тут аж 150 мл. Ось така ось інформація. Це польська фірма, мабуть, бюджетна, воно недорого коштувало, тому вирішила придбати. Ось такий цікавий. Зараз подивимося. Так, він уже тут відкритий. Ну, видно, там скрабуючі часточки. Буду пробувати. Так, присутній ледь такий трішки запах чайного дерева. Наступне, це також ось така соковита яскрава серія. Це фірма, ну, не знаю, мабуть, оця XSG, не знаю, як воно називається правильно, я вам скажу. Це кондиціонер для волосся. Ну, бальзам, кондиціонер, це з запахом кавуна. Він такий дуже смачно пахнучий, мені сподобався по аромату. У мене такий був з конопляним маслом і з чайним деревом. Також дуже сподобався. І гарна бюджетна ціна за 400 мл. Ось такий ось придбала, також це Польща. А ні, дивіться, вироблено в Китаї, Ірландія. Ну, не зрозуміло, чи воно може в Китаї вироблено для Ірландії. Також від цієї фірми мені сподобався ось такий ось скраб для обличчя. Тут аж 250 мл. Велика така грамовка. На них часто, на цей бренд, на eZebra є акції, знижки, тому, мабуть, якийсь бюджетний. Ну, мені сподобався він, тому вирішила деяку продукцію ще раз спробувати. Ось такий ось великий з чайним деревом. Потім також цієї серії лосьйон з конопляним маслом. Без парабенів, 250 мл, велика така туба. Ось його склад. Ну, все запаяно, закрито, буду пробувати. І останнє, що з догляду я придбала, також цієї фірми, це з кондиціонер з чайним деревом. Також це 400 мл. Ось така ось баночка. Ну, буде в запас догляд ось такий. Думаю, буду пробувати. Так, наступне це підуть уже косметичні мої покупки. Як же без них? Значить, перше, це ось така палеточка від Lovely Sunrise Me.
Така вона невеличка, дивіться, на долонці поміщається, така новинка у них, мабуть. Від Лавлі у мене є одна палетка така в стилі Барбі рожевих кольорів. Мені вона сподобалася по своїй якості, тому вирішила придбати й отаку. Значить, тут усього у нас 6 грамів на 9 рефілів. Це у нас Польща. Немає дзеркала і ось такі ось насичені яскраві літні кольори. Я вже з нею робила макіяж, так він виглядає дуже яскраво. Це для тих, хто не боїться таких насичених кольорів. І зараз я вам покажу, зробимо свочі матові. Це такі сяючі, вони як хлопушками. Ось так ось. Так, де він ось такий ось колір. Ну, дивіться, виглядає так соковитно по-літньому. Так, наступні 4. Також це такий гірчичний, яскравий рожевий. Ну, у мене прям Лавлі, я не думала, що у них така яскрава буде насичена пігментація. Ох, дивіться, який. Такий літній макіяж. 4 і останній такий зелений, також хлопушками він зараз спробую вам на долонці його показати, щоб краще було видно, я думаю. Ось такий ось сяючий, доволі таки маслянистий. Можна розтерти. Ну, така невеличка палеточка, можна нафарбуватися, якщо буде такий настрій. Ось так от можна поставити. Наступне, також я ніколи не пробувала тіні від Rimmel. Захотілося свою колекцію. Значить, це така також невелика палеточка, 6,8 грамів. Значить, тут для губ, обличчя і щічок. Все, він не хоче фокусуватися кудись на цьому. Ось дивіться, як вона має вигляд. Також на кожен день можна на роботу використовувати. Так, 1,2 грами, 4 грами. Ну, зараз ми з вами подивимося. Ось такі ось кольори. Один матовий, це сатинчик і цей такий сяючий. Такі тварини доволі. А цей, бачите, зразу замилюється, навіть і не переноситься. Від Лавлі залишив слід колір той. Я вже ж, бачите, навіть не встигла я нанести, воно вже замилилося. Щось не дуже.
Ні, ці гарно переносяться, такі шовковисті, а цей за якістю зовсім. Ось тільки нанесла, він уже замилений і не переноситься навіть на палець. Зараз покажу на долонці. Ось він так як виглядає, зовсім його і не видно. А ці кольори гарно переносяться. Ну, такі, типу, ніби smoky eyes можна зробити. На кожен день там намалювати її. Вона така компактна, невеличка. Захотілося спробувати. Тільки оцей колір якийсь поганенький. Ну, і це хайлайтер, я так зрозуміла. А це чи бальзам для губ? Зараз подивлюсь. Lip and Cheek Topper. Так, це бальзам для губ і для щік. А це хайлайтер. Ну, не буду його наносити, в нього така вазелинова консистенція. Можна як бальзамчик для губ, то вже пензликом використати. Ну, хайлайтер зараз я вам покажу. Ось такий ось сяючий, доволі такий. З руденьким таким відтіночком. Ну, така також невелика компактна палеточка. Мені доволі сподобалася, тільки оцей ось колір щось такий, не знаю, замилений. Треба щось з ним робити. Можливо, скотчем прибрати верхній шар, а тоді вже пробувати. Так, наступне це з давнішніх моїх хотілочок. Значить, це такий ось хайлайтер, називається він Dark Angel. Запечена формула, значить, тут аж 10 грамів. Це таке сердечко в мою колекцію. У мене є рум'яна вже такі, бронзер, а це буде хайлайтер. Ну, звичайно, як хайлайтер він дуже темний, це, мабуть, для таких темношкірих дівчат, але як тіні можна сяючі використовувати. Тут такі ось цікаві кольори. Зараз я вам покажу. Ну, для хайлайтеру, звичайно, це він такий специфічний, я вам скажу, якщо його використовувати. Але кольори є такі яскраві. Фокусується. Ось дивіться, цей такий цікавий. Так, як тіні можна використовувати. Ось дивіться, да? Гарні. І зараз я вам покажу, як воно все виглядає разом. Ну, я ж кажу, зараз всі перемішаю кольори. Ось так. І ось такий він виходить, якийсь рудотемний. Ну, це дуже-дуже для моєї світлої шкіри дуже темно. А як тіні сяючі можна використати або якийсь вибрати колір, такий ледь-ледь спробувати нанести. Ну, щось можна придумати, навіть просто в колекцію дуже-дуже красиве таке серденько. Миле, і така упаковка в нього стильна. Так, поставимо. Так, наступне ще з давніх моїх хотілок, значить, все я хотіла придбати рум'яна від фірми Мойра. Значить, вони не бюджетні, це такі рум'яна омбре. Значить, відтінок у мене шостий Mellow Pink, 9 грамів у ньому.
Так, хто його виготовляє? USA. Значить, зроблено в Китаї, але для Америки, я так зрозуміла. І, значить, але на фото вони виглядали доволі таки більш яскравішими, рожевішими. А насправді вони такі більш як тілесного кольору. Але подивіться, який рефіл тут. Ну просто витвір мистецтва, картина. Не хочеться його і турбувати, і трогати, і свочити. Але треба зробити. Ну, я спробую змішати отак їх. Такий більш він, знаєте, виходить як персиковий колір. Я думаю, можливо, для моєї світлої шкіри воно ще й видно буде його, чи не видно, не знаю. Ось. Ну, в принципі, дивіться, на руку перенісся гарно. Якщо змішати, то, я думаю, можна на обличчі щось придумати. Ну, просто, я ж кажу, це витвір мистецтва, картина. Прям тут такі метелики, квіточки, ну просто мімішне таке. Ну, звичайна пластикова така коробочка, упаковка, але доволі таки міцненька. Ну, буде радувати мене. Значить, наступне також була гарна ціна на пудру ось таку ось від Revolution. Тут аж 12 грамів. Звичайна біла пудра, у мене є така розсипчаста, а це в твердому, так сказати. Ой, гляньте, зараз відкрию чи не відкрию. Ага, тут воно все заклеєне. Ні, ще не відкрилося. Зараз, хвилинку. Добре, не буду відкривати. Ну, ось так ось покажу. Звичайна біла пудра така, велика така плиточка. І ось така ось інформація. Тальк, міка. Вироблено в Китаї, cruelty free and vegan. Ось така. Далі вам покажу, був такий вигідний набір за ціною. Значить, в мене не було жодної в своєму житті помади від L'Oreal, тому я вирішила спробувати ось такий ось набір. Значить, це палеточка помад Color Riche. Значить, ось такі ось тут відтінки. Значить, 6 відтінків по 1 граму. Познайомитися з цим брендом, я думаю, буде достатньо. Тут купа кольорів, 6 відтінків. Зроблено в Франції. І ось такий давали звичайний такий молочного кольору лак. І зараз я вам покажу кольори. Як воно. Значить, тут є дзеркало, цікаво так зроблено. І ось такі ось кольори. Є пензлик, це як бальзам для губ, такі рожеві, нюдова кольорова гамма на кожен день.
Думаю, буде гарно в використанні. У мене зараз схожа є від Maybelline, я її довикористовую. Ну, поки цю свочити не буду, а ця вже буде, так сказати, в запас. І тоді буду спробувати цю. Ну, така цікава пластикова упаковка, але доволі таки міцна. Ось так ось виглядає. Так, наступне, що вам хочу показати, значить, такий бренд називається Miss Spotty чи Miss Spotty, так. Це така ось помадка в олівчику. Фокусується. Такий також нюдовий красивий колір. Зараз я вам покажу. На кожен день має приємний такий аромат. І ось такий ось колір. Можна використовувати на кожен день. Пахне якимись цукерками. Зараз покажу, скільки її тут в стіку. Ну, доволі, я вам скажу, багато. Вона така товстенька, тому, я думаю, вистачить надовго її. Тому ось так. Вирішила спробувати такі нюдові кольори, мені подобаються. Цей раз я вже пройшлася по помадкам. Значить, також наступна була в акції, це ось така помадка сатинова від Rimmel. Рідка сатинова помада. Ось такий ось колір має. Вироблено в Англії. Це такий відтіночок, мабуть. Не хочу фокусу 8140. Ось такий має пензлик. І такий також нюдовий колір. Таке щось, ну, приємна така у неї формула, м'яка, кремова, шовковиста. Аромат також якийсь ванільки, цукерочок. Ну, мені сподобалося. І ще одна остання помадка, яку вирішила придбати від фірми Bourjois, це також Франція. Також нюдовий колір Rouge Edition. Відтінок номер 2 Beige Trench. Гарна така помадка 3,5 грами. Від Bourjois також я не пробувала помад. Ось такий ось стік у неї, дивіться. Напис Bourjois. Я вже її пробувала на губах. І зараз я вам покажу. Також такий нюдовий, гарний відтіночок. Вони ніби між собою перекликаються, але всі різні. Аромат приємний такий також. Ванілька, ніби трішки якийсь парфумів. Ось така от. І остання моя покупка, моє, так сказати, бажання, яке я було давно придбати таку палеточку. Це от така фіолетова від XX Revolution Decadent Lux. Значить, 18 рефілів по граму.
Вона дуже така масивна, я вам скажу. Ну, то, що масивна, вона така доволі важкенька. Зараз я відкрию вам, покажу, як вона виглядає. Це просто також шедевр. Від Revolution, я ж кажу, вони знову підкупають своїми зовнішнім виглядом своєї продукції. Зараз витягну, вона щось застрягла. У неї просто така бархатна коробочка, дивіться, просто, просто шикарна, така шовковиста, оксамитова. Навіть така приємна на дотик. Ось така ось наклеєчка від XX Revolution. Виготовлено в Китаї, ну, як і завжди від Revolution. Вона, значить, має гарне дзеркало. Це там я, мабуть, ви мене трішки побачили. Зараз я закрию і ось такі ось кольори. Гарна така кольорова гамма. Значить, я ще їх не сводчила, просто відкрила, подивилася, і зараз ми з вами це зробимо. Так, перший такий світлий, не буду сводчити. Ага, також шовковисті такі. Світлі не буду, такі вже більш яскравіші, що видно. Це такий якийсь мармуровий колір. Матові, доволі такі гарні. Ух, клас, дивіться, які. Ось так ось виглядає. Перші чотири відтінки. На фото вона була, мені здавалася, яскравішою, але в житті такі кольори доволі такі приглушені, можна на повсякдення щось придумати. Ух, це такий доволі матові, гарні, мені подобаються. Цей такий хлопушками. І ось такий ось. Так. Ось такий, це ніби як з дуохромом, з рожевого фіолетовим. Ну, можливо, звичайно, вам ця камера не передасть цей вигляд, але виглядає так, як дуохромить ніби. Ну, матові гарні, мені подобаються. Так, наступний такий. На гравірування тут є X написаний. Ось так от.
Ой. І ось такий ось сяючий. Дивіться, який класний. Ну, просто гляньте, яке можна придумати різноманітні макіяжі. Купа рефілів на будь-який смак. І останні три. Це ось такий насичений темно-фіолетовий, це ніби трішки такий світліший і такий ось синій. Нанесу вам, покажу. Раз, два. І синій, дивіться. Ух. Ну, гарна, гарна палетка, прям дуже-дуже класна. Там ще є така синя, але синю я не придбала. Можливо, пізніше, ну не знаю, можливо, ця у мене одна буде з цієї серії. Ну, просто-просто шедевр. Я ж кажу, упаковка це, ну, просто, я ж кажу, можна тримати, любуватися. Ось такі покажу вам кольори ще. Є назви, але на оцій ось пластиковій штучці. І ось так вона виглядає. Просто клас. Правда, на ній ось тут ворсинки всілякі чіпляються, але я її буду тримати в коробочці, тому, я думаю, не дуже буде вона у мене засмічуватися. Ось так от. Ось таке моє було замовлення на сайті eZebra. Дякую всім, що подивилися це відео. Ставте лайки, підписуйтеся на канал і до нових зустрічей. Всього найкращого вам!